Всім доброго дня. Починаємо будівництво сушки гарбузової. Прикупили шифера трохи. Зробив площадку під сушильний стіл 5 на 2. І на глину будемо класти з кирпича. Такого кирпича беушного навозили. Спробуємо що зробити. Трохи з запізненням, але як є, маємо, що маємо. Завершили ми наше будівництво сушки. Крокви повставляли, арматуру повкидали впоперек. Крокви були трохи короткуваті, подоточував. Буде такий 5 на 2, як і планувалось. Залишилось сітку поставити. Можна починати працювати. Лючок для розвантаження сухого насіння. Ну, якось так. Тут буде гармата наша ставиться. Вимурували під неї трохи виступ для того, щоб не жарилось насіння відразу, щоб гаряче полум'я з теплової гармати, щоб не вилітало в сітку і не пекло насіння. Ну, якось так. Така от буде сушилочка. Викинули крокви.
Ну, не в YouTube, гарбузоводи, дачі куди.
Залишається шифером оббить, ну, обрешоточку. І шифером буде нормальний шалашик.
Кажи, доски, сівал.
От такий получився у нас шалаш. Довжина його. Оце тут ця стіна передня.
8 метрів. Бокові, там 8 з копійками, бокові 4 з копійками. Тоже такий шалаш. Йо-майо. Не маленький. Ну, всередині сушилочка. 2 на 5 всередині кирпичом. Всередині стін 2 на 5. От так якось ще позашивається зверху шифером. Все буде герметично зашито повністю. Ну, якось так. До нових відео. Почався процес сушіння. Трохи намолотили. Така процедура. Такий слойчик непоганий. Сантиметрів під 10. Це один такий випадок, тому що комбайн наш не подужає більше намолотить. Багато так зараз. Це за 3 дні так намолотили. Кілограм 200 буде.